У мене на підвіконні цвіте квітка Шлюмбергера. Ось подивіться, це уже другий раз вона цвіте. Спочатку цвіла до Нового року, відцвілась, відпочила трохи і знову почала цвісти. Бачите, яка вона гарна, вона червона. Рожевий вже відцвівся і другий раз, мабуть, не буде цвісти. Ну, щось я не бачу. Це цвіте. Що б це воно значило, не знаєте, друзі? Друзі, вітаю усіх на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. У нас сніг. Наша рідненька Чернігівщина покривається сніжком. Перед восьмим березня, видно, так завжди воно бувало. Бачите, йде сніжок. І так і падає, падає, ще й підмітає трохи. Покрилась сніжком моя полуничка. Ой, подивіться. Все в сніжку. Трояндочки мої стоять в сніжку. Манюні. І більші теж снігом покрило. Все покривається сніжком, але він розтане, тому що він мокрий. А тюльпанчики в теплиці ростуть. Бачите, що вони повитягувалися як. Ось вони такі. А це нарциси.